Друзі, всім привіт! Ілон Маск знову потрапив під суд. Трамп збирається зробити криптовалюту національним пріоритетом і готується переписати максимум від 2018 року. А Litecoin отримав несподіваний шанс повернутися в першу десятку криптовалют. Тим часом біткоін знову штурмує рівень у 100 тисяч доларів, але існує ймовірність обвалу на 50%. І цей процес може розпочатися буквально за кілька днів. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал Focus Marsik і давайте розбиратись. Учора ми акцентували увагу на макрофакторах, і через це залишилася поза увагою новина про те, як посадовець, що йде зі своєї посади, вирішив ускладнити життя Ілона Маску. Регулятор подав до суду на найбагатшу людину світу, звинувативши його в тому, що під час покупки акцій Twitter він не розкрив своєї угоди, коли накопичив понад 5% акцій, тим самим порушивши закон про цінні папери. Суть в тому, що як тільки гравець контролює понад 5% акцій компанії, він вже може впливати на ціну активу, тому повинен розкрити свою позицію, щоб не використовувати перевагу перед іншими учасниками ринку. Маска звинувачують у тому, що він приховав свої дії, що дозволило йому заощадити близько 10 мільйонів доларів під час поглинання Twitter. З огляду на те, що соціальна мережа була продана за 44 мільярди доларів, це виглядає дивно. Навмисно порушувати закон заради економії 150 мільйонів доларів, але тим не менше, це все ще значна сума. І хто знає, можливо, Маск планував заощадити набагато більше завдяки нечесній ринковій грі. Ті, хто стежить за історією Маска, пам'ятають, як його вже звинувачували у маніпуляції цінами акцій Тесла за допомогою твітів. У відповідь на цю ситуацію він назвав SEC повністю зламаною організацією, яка витрачає час на дрібниці, поки реальні злочини залишаються безкарними. І його сміливість зрозуміла, адже він є другом і сірим кардиналом Дональда Трампа. Через 3 дні новий президент обійме посаду, і Маск уже готує для себе місце у Білому домі. Є чутки, що китайські власники TikTok шукають способи уникнути блокування бізнесу в США і розглядають можливість його продажу Маску. Що ж, уявіть, які відео буде викладати Ілон у TikTok, якщо придбає його. Мабуть, у криптоспільноті чекають на нові ролики з собачками чи інші натяки на меми. Також є надії, що він зміцнить тему Dogecoin, адже саме для цього інвестори наростили свої позиції на 200 мільйонів монет за останні 48 годин. Учора монета пришвидшила свій ріст і вже піднімалася до 3,3 долара. Залишилося зовсім небагато до історичного максимуму.
3,84 долара, який був встановлений ще у далекому січні 2018 року. Скажу чесно, ще приблизно 3 місяці тому я не вірив, що таке можливо, і вважав рівень для XRP вище 2 долара відмінним для фіксації прибутку. Але ланцюг подій, починаючи з перемоги Трампа на виборах, змусив мене та багатьох інших повністю переглянути подібні очікування. Наразі XRP знову впевнено закріпився у топ-3 за капіталізацією. Якщо на ринку збережуться нинішні тенденції, коли зростання отримує лише біткоін і трендові альткоїни, то цілком можливо, що в певний момент ми знову побачимо XRP на другій позиції після біткоїна, посунувши звідти ефіріум. Те, що багато інвесторів роблять ставку на XRP, помітно як за вашою реакцією на вчорашнє відео, так і за іншими ознаками. Наприклад, на цьому тижні Google Trends зафіксував, що на певний час пошукові запити XRP перевищили запиту по США у своєму прогнозі щодо росту XRP до 11 доларів, який я показував у вчорашньому відео. Я вже підвищив свою оцінку до 15 доларів. Причиною продовження зростання XRP стали чутки про те, що нібито Дональд Трамп розглядає можливість включення до стратегічного резерву США не лише біткоїна. Важливо розуміти, що це саме чутки. Якщо вивчити перші джерела, стає зрозуміло, що Трампу нібито запропонували включити до резервів інші криптовалюти, запущені в США. І, здається, ця ідея його зацікавила. У цій ситуації я схильний підтримати думку аналітиків, які очікують, що у 2025 році домінування біткоїна продовжиться. Одним із факторів цього називають можливе включення лише першої криптовалюти до стратегічного резерву США. Але це не заважає спекулювати, хоча б на шансі включення XRP до такого резерву. Крім того, є велика ймовірність появи ETF на XRP, і з таким потенціалом монета ще може себе проявити. Однак наступною криптовалютою після XRP буде не XRP, а молодший брат біткоїна – цифрове срібло Litecoin. Цю теорію експерти почали просувати ще наприкінці минулого року, вказуючи на те, що Litecoin є найближчим аналогом біткоїна, і його можуть так само швидко визнати товаром, як і сам біткоін. Учора у холдерів Litecoin був вдалий день із ростом на 18% після того, як фондова біржа NASDAQ подала заявку на реєстрацію ETF. Експерти також зазначають, що наступним претендентом на криптовалютний ETF є саме Litecoin, оскільки ж за заявкою від платформи надійшли додаткові коментарі. Важливо розуміти, що наявність нового голови комісії з цінних паперів SEC із 21 січня може позитивно вплинути на крипторегулювання. Заявки на ETF можуть отримати пріоритет і розглядатися у прискореному порядку. На цьому фоні XRP повернувся у топ-20 криптовалют за капіталізацією. Якщо бики зможуть утримати тренд, наступний важливий рівень $200, а далі будемо дивитися за ситуацією. Це не фінансова порада, так само як і інформація про можливу ціну біткоїна в день інавгурації Трампа. Я не знаю майбутнього, лише ділюся своїм особистим поглядом. А ось що я можу вам точно порадити, так це підписатися на мій телеграм-канал за посиланням під цим відео, щоб бути в курсі ключових подій і отримувати більше аналітики по ринку. Біткоін знову намагається закріпитися вище 100 тисяч доларів, без чого неможливо продовжити бичачий ринок. Це відбувається на фоні інформації, що Дональд Трамп має намір зробити криптовалюту національним пріоритетом. До цього входить створення консультаційної ради з криптовалют, закриття всіх судових процесів проти криптокомпаній, а також розгляд питання про створення стратегічного біткоін-резерву. Інформація подається так, ніби пріоритет криптовалют в американській політиці буде закріплений відповідним президентським указом, який видадуть у його перший робочий день. Тому 20 січня може стати відправною точкою для нового бичачого ринку біткоїна. Якщо Трамп порушить тему криптовалют, і ми побачимо хоча б проект подібного указу, і отримаємо підтвердження, що питання стратегічного резерву буде розглянено в найближчі кілька місяців. На цей випадок у трейдера з досвідом у півстоліття Пітера Бранта є прогноз на зростання біткоїна до 135 тисяч доларів з діапазоном плюс-мінус 15 тисяч в обидві сторони. Але як досвідчений трейдер, він також розглядає альтернативні сценарії, включаючи можливість падіння біткоїна до 74 або навіть 57 тисяч доларів. Таке насправді можливо, і 20 січня буде своєрідним моментом істини. Адже якщо Трамп забуде про біткоін в день інавгурації, ринок отримує вагому підставу для корекції. А якщо він згадає про криптовалюти, але в негативному ключі, наприклад, пообіцяє запустити біткоін-резерв через 2-3 роки, а наразі це не є пріоритетом, то при наявності інших факторів може виникнути загроза дострокового переходу на ведмежий ринок. Хоча індикатор піку бичачого ринку поки дає рекомендацію для 100% прогнозу, точку розворота ще не можна передбачити заздалегідь. Я продовжуватиму слідкувати за ринком і ділитися з вами найважливішою інформацією та особистими думками. Буду вдячний, якщо ви підтримаєте канал лайком і обов'язковою підпискою. Дякую за перегляд. З вами був ваш Фокус Марсік і до нових зустрічей!